Наступна вправа тисяча чотириста п'ятдесят. У нас є два автобуси, які поїхали в протилежних напрямках. Значить, але між ними вже було тридцять кілометрів. Один поїхав в одну сторону, інший поїхав в іншу сторону. Значить, швид... вони їхали обидва дві години. Швидкість першого менше на десять кілометрів на годину. Значить, хай буде х кілометрів на годину. А іншого більше буде на десять кілометрів на годину. Тому перший проїхав два ікс, другий проїхав два ікс плюс десять, а відстань між ними утворилася двісті п'ятдесят, але між ними було тридцять мінус тридцять. Отримаємо два ікс плюс два ікс плюс двадцять е, дорівнює вже двісті двадцять. Відняли. чотири ікс дорівнює, віднімаємо ще двадцять, буде двісті. Х дорівнює двісті поділити на чотири, х дорівнює п'ятдесят кілометрів на годину. Це швидкість кого? Першого, да? Першого автобуса. Швидкість другого автобуса це п'ятдесят додати десять дорівнює шістдесят кілометрів на годину. Це швидкість другого автобуса. От відповідь ідуть п'ятдесят і шістдесят.